Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Я той, що є. Вихід 3:14. І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. Джек, професор філософії та літератури, мав блискучий розум. Він оголосив себе атеїстом у віці 15 років і в дорослому віці непохитно захищав свою атеїстичну віру. Друзі-християни намагалися його переконати. Як висловився Джек, всі і вся перейшли на інший бік. Водночас він мусив визнати, що Біблія дійсно відрізняється від іншої літератури та міфів. Про Євангеліє він писав: «Якби міф коли-небудь став фактом, втілився в життя, то це було б саме так». Втім, найбільш впливовим для Джека став біблійний уривок, що міститься в 3 розділі книги «Вихід». Бог покликав Мойсея вивести ізраїльтян з Єгипту. Тоді Мойсей запитав у Бога: «Хто я, що піду до фараона?» На це Господь відповів: «Я той, що є». Цей уривок є складною грою слів та імен, але відображає вічну Божу присутність від самого початку. Цікаво, що пізніше Ісус повторив те ж саме, коли сказав: «Перш ніж був Авраам, я є». Саме цей уривок і переконав Джека, більш відомого як Клайв Льюіс. Це все, що потрібно було сказати єдиному істинному Богу, просто що Він є. У мить, яка змінила його життя, Льюіс здався і визнав, що Бог є Богом, і це стало початком подорожі Льюїса до прийняття Ісуса. Можливо, ми також, як Льюіс, опираємось вірі. Тоді нам варто запитати себе, чи для нас Бог дійсно є той, що є. Що для вас означає почути Божі слова «Я той, що є»? Як це може вплинути на ваше майбутнє? Помолимось. Дорогий Боже, я приходжу до Тебе з почуттям благоговіння. Ти є той, що є в моєму житті, і іншого немає. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».